Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу «Доступно про екологію та клімат». Мене звати Світлана, і, якщо чесно, екологія для мене це не просто професія, це тридцять років життя, яке я присвятила захисту нашого довкілля. Подивіться навколо. Ми тут з вами у парку, і здається, що все звичайно, але насправді світ змінюється щодня. Ви ж, мабуть, чули зміни клімату, інвазивні види, нові закони про дрова. Іноді здається, що всі ці новини пишуть дуже розумні люди, але не для нас, правда? На цьому каналі я не буду лякати вас науковими термінами. Ми просто беремо проблему і розкладаємо її по поличках доступною мовою. Я використовую свій тридцятирічний досвід, щоб відповісти на ваші найгостріші запитання. Як законно зігрітися взимку? Я розповідаю, чому пилка в лісі – це величезний ризик і як правильно купити дрова, щоб не отримати штраф у десятки тисяч гривень. Чому наша земля виснажується? Ми поговоримо про інвазивні види рослин, ті чужинці, які захоплюють наші городи та ліси. Що з ними робити і як їх зупинити? І, звісно, про гроші. Як прості екологічні рішення допомагають нам економити кошти у господарстві, а не навпаки. Якщо ви хочете мати надійного порадника, який говорить просто і знає, про що говорить, підписуйтесь на канал «Доступно про екологію та клімат». Давайте разом розбиратися у складних питаннях. Чекаю на вас на своєму каналі.